Вимагали за квиток на потяг від трьохсот до п'ятисот євро. Такий бізнес організували посадовці Укрзалізниці. Створювали штучний дефіцит проїзних документів на міжнародні напрямки. Наперед викуповували квитки для перепродажу пасажирам безпосередньо напередодні відправлення. Підозри вручили десятьом працівникам залізниці. У прокуратурі Києва розповіли, що з початку року членам угруповання вдалося заробити таким чином понад сімдесят мільйонів гривень. Ці гроші вони ділили між собою. Більше деталей з'ясуємо у Наталії Калиновської, начальника сектору Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Пані Наталія, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Особисто стикалася вже майже рік. От напрямок на Перемишль, я так розумію, це Вінниця. Доїхати було неможливо саме на Інтерсіті. Напевно, це йдеться про от цей потяг, на якому заробляли зловмисники. Розкажіть нам докладніше, що вдалося з'ясувати.
Дивіться, йдеться не, не тільки про потяг, який курсує до Варшави, але й потяги, які курсують до Хелму, Кишинева, Будапешту, Відня. Тобто ми говоримо про найпопулярніші маршрути, які стали після е, початку повномасштабного вторгнення і після закриття неба. Е, Працювали за двома схемами. Е, В кожному вагоні є службові місця, які е, не викладаються у вільний продаж. Укрзалізниця не забороняє їх продавати пасажирам, але якщо провідник бере пасажира на це місце, згідно з правилами перевезення пасажирів Укрзалізниці, він має оформити квитанцію. І після закінчення рейсу всі ці бухгалтерські і фінансову звітність він подає до бухгалтерії, де все прописано, скільки пасажирів їхало, скільки квитків купили, і він здає в касу отриману готівку. Вони цього не робили, вони продавали ці місця по триста-п'ятсот доларів. Звісно, жодних квитанцій вони не виписували. Все, ну, і, звісно, вся ця готівка, вона йшла учасникам групи, яка потім акумулювала з кожного вагону, і вже начальник потягу, він, він передавав там по ієрархічному ланцюжку, і левова частка з цього заробітку, вона відходила організатору схеми. Що стосується другої схеми, то до початку продажу, до, до початку дати відправлення квитків, які продаються через, ну, у вільному доступі, через електронну систему, вони їх викуповували і вже потім втричі дорожче продавали. Ну, якщо вартість квитка, до прикладу, вартує там три-три з половиною тисячі гривень, то такий квиток сто, коштував дванадцять-п'ятнадцять.
Пані Наталя, але ж ці квитки і мені, от якщо я онлайн купую, то там я маю вбити своє прізвище. І коли я заходжу в потяг, то я показую.
Так, вони вбивали там певне прі...
Ну, вони там, звісно, вони купували квитки на певне прізвище, вони брали людину, вони розуміли, що ці дані там не відповідають. Тобто, якби була перевірка, хто б, хто б їх перевірив, то вони б з'ясували, що людина, яка їде на відповідному місці, її анкетні дані не відповідають тим даним, які були зазначені у квитку. І якщо ми також перевіримо е, систему електронного продажу квитків, інформація, яка туди вбивається, то вона також не відповідала е, цим даним. Це е, такі був такі випадки, а також вони могли за допомогою там фотошопу або, або інших якихось програм просто змінювати ці прізвища.
Що загрожує таким бізнесменам?
Але в, але, але я зараз ще ото, але в наприклад, якщо в квитках вони могли там з допомогою якихось додатків, да, змінити дані анкетні, то в самої системі, ну, вони це в електронній вони не змогли змінити. За результатами заходів, які проводились вчора поліцією, було затримано в процесуальному порядку тринадцять осіб. На даний час вже п'ятнадцятьом учасникам повідомлено про підозри, їх дії кваліфіковані як створення керівництва та участь у злочинній організації, а також зловживання владою або службовим становищем. Максимальне покарання, яке може їм загрожувати, це тринадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. І на даний час триває процес розгляду клопотань. Ми клопочемо про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді під вартою.
Пані Наталія, я вам дякую за участь в ефірі. Сподіваюся, що нарешті квитки з'являться у вільному продажі. Це була Наталія Калиновська, начальник сектору Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Усі проекти.